Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки каструлька. Я хто це, дітки? Ви вже здогадалися? Так, це сніговичок. Вірно. Сьогодні до нас у гості завітав сніговик. Подивіться, який він гарний. Давайте розглянемо нашого сніговичка. З чого він зроблений? Так, зі снігу, молодці. А ще що в нього є? Подивіться. Так, він складається із кульок. Дивіться, у сніговичка є велика кулька, середня кулька та зовсім маленька. Подивіться. Дітки, наш сніговичок засумував, бо у нього нема друзів. Давайте йому допоможемо і зліпимо ще сніговичків. Дивіться, дітки, в нас є багато кульок. Є великі, є середнього розміру, а є зовсім маленькі. Для того, щоб зліпити сніговичка, яку кульку спочатку нам потрібно взяти? Так, велику. Молодці. Потім ми візьмемо середні кульки та поставимо їх на великі. Ось так, подивіться. Тепер нам потрібно поставити маленькі кульки на кульки середнього розміру. Ось так, подивіться. Ось такі сніговички у нас вийшли. Вони складаються із кульок великого розміру, середнього розміру та маленьких, подивіться. Що бракує нашим сніговичкам, подивіться. Зробимо їм оченята, носики, посмішки та ручки. Подивіться, які гарні вийшли. Наш сніговичок дякує нам за допомогу. Тепер йому буде не сумно. До нових зустрічей, дітки!